Як ви називаєтесь?
Ринський Денис, директор стадіону «Арена Львів».
Е, Пане Денисе, розкажіть, будь ласка, з якими труднощами зараз стикається стадіон «Арена Львів»?
Ну, сьогодні це м, такий тривалий процес, пов'язаний із е, передачею другої черги будівництва, зокрема із е, спробою запуску е, електричної підстанції, яка потрібна нам для отримання постійного безперервного е, джерела електроживлення. Це важливо. Ось. Е, друге питання – це, ну, останнім часом у нас точиться така непроста ситуація, пов'язана з окремими вболівальниками, е, які досить неправильно, культурно себе поводять на матчах. Ну, це процес формування культури відвідування футбольних матчів. Ось, і ми м, е, намагаємося достучатися до громади, до людей, для того, щоб цього не було. Футбол потрібен всім, е, е, він всім вигідний, е, це дійство, це е, сфера, яка об'єднує людей. І тому, я думаю, що дуже скоро ми ліквідуємо оці негативні наслідки окремих груп людей, які приходять на футбол не за футболом. Ось. М, Інше, навіть не знаю, що сказати, ніби все йде по плану, ми розвиваємося, ми обростаємо різного роду заходами на сьогоднішній день, в діловому плані, в культурному і, звісно ж, спортивному. За останній час ми провели, за три місяці ми провели рівно стільки ж матчів, скільки стадіон прийняв за увесь попередній час, майже за три роки. От це дуже серйозна динаміка. От, в технічному плані ми його відремонтували, відреставрували практично весь стадіон. Він абсолютно дієвий, здатний приймати заходи будь-якого рівня і складності.
Пане Денисе, як працюється вам з Шахтарем зараз?
Ви знаєте, нам прекрасно працюється з «Шахтарем». Менеджмент футбольного клубу «Шахтар» є дуже серйозно підготовлений. Це люди, які мають великий досвід і фах, скажімо так, різноплановий в плані організації, проведення заходів, утримання футбольного стадіону. Ось ми переймаємо цей досвід вже більше як квартал, ось, тому що ну, вони, як то кажуть, займалися своїм стадіоном всі цих три роки після Євро дві тисячі дванадцять з дня в день. Ось там було багато заходів і в них напрацьовані стандарти, які дуже були необхідні нам. На сьогоднішній день ми, ну, скажімо так, взяли усе найкраще від «Шахтаря», ось для того, аби самостійно опікуватися стадіоном на найвищому рівні.
І, і наостанок, чи задоволені ви парламентськими виборами?
Ну, знаєте, я, в, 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 в принципі, людина аполітична. Ось, звісно, результати тішать, тому що е, ті партії, які здобули перемогу, е, це все ж таки партії нової України, я вважаю. Ось. Основне питання, яке цікавить, мабуть, всіх, так як і мене, е, яким чином практично здійсниться реалізація всіх програм, всіх оцих от слів, які були сказані. Я маю велику надію, що суспільство все ж таки міняється і воно зміниться дуже швидко в правильному потрібному напрямку, власне, завдяки цим політичним силам.